шістсот п'ятдесят років тому на річці Синюха біля замку Сині Води, ймовірно, на території нинішньої Кіровоградської області, війська Великого князівства Литовського на чолі з великим князем литовським Ольгердом розгромили трьох монголо-татарських нойонів хана Мурада. У результаті перемоги велика частина сучасної України опинилася під контролем Великого князівства Литовського, що зумовило подальший розвиток українського народу.
Історики та громадські діячі, які сьогодні в Одесі обговорювали значущість цієї битви для розвитку України, Литви та усієї Східної Європи, стверджують, значення цієї битви намагалися зменшити, а то й взагалі викинути його з народної пам'яті.
В двадцатом веке, еще в тринадцатые годы, польский историк Стефан Мария Кучинский большую работу написал, фактически отрицая эти события. Но мне удалось фактически математически доказать, что он неправильно использовал источники, в том числе и летописи Литвы или литовско-русские летописи.
Український письменник Володимир Рутківський, автор двотомника про битву «Сині води», розповідає, під час збору матеріалів для своєї книги знаходив думки, що це була зовсім не битва, а невеликий прикордонний конфлікт між Великим князівством Литовським і Золотою Ордою. Письменник приводить цікаву сучасну аналогію, чому не слід занадто довіряти подібним думкам.
Як це так, іде великий князь Ольгерд і влаштовує битву районного масштабу? Мабуть, це не зовсім так, бо дивимося по наших губернаторах, коли вони кудись їдуть, то їх супроводжують геть всі начальники управлінь зі своїми начальниками і підначальниками. Так що, якщо, мабуть, великий князь куди виїжджає, то його супроводжують удільні князі зі своїми дружинами.
Фронтмен гурту «Кому вниз» Андрій Середа впевнений, що для українського народу це одна з найважливіших сторінок, адже у битві брали участь не лише литовці, але й українці, які зупинили подальше просування татаро-монгольських орд до Європи. І битва визначила не лише подальший розвиток середньовічної історії, а й менталітет сучасних українців.
Воно зупинило, власне, азіатську навалу на ці території, зупинило на двісті років раніше, в той час, як, наприклад, в тій Росії, як правонаступниці, через те, що вона довго перебувала під тою навалою, і там неможливо вияснити, власне, чи є Росія окремою державою, чи вона є просто правонаступницею, власне, ординського напрямку. У нас на двісті років набагато зупинилося, і тому у нас генетично і повністю історично і культурно є дуже великі розриви, дуже великі відмінності.
Зараз суспільними зусиллями України та Литви реалізується проект шістсот п'ятдесят років Синьоводської битви – перемога України і Литви на шляху до Балто-Чорноморської висі. Завдання проекту – нагадати Європі про історичне значення цієї битви за допомогою різних культурних заходів. Кінцева мета – домогтись в Україні визнання цієї битви на офіційному рівні.